І він був спокійним. Він саме більше любив зарубіжну літературу. Ну, читати любив. Остальні предмети, я не кажу, що він взагалі не навчався, але вчителька може стояти над ним, там щось розказувати. Це він я дуже я, мабуть, за весь час тільки два рази пам'ятаю, що він голос повисив. Ну, він просив, як ми мамі передавали, наприклад, передачі, бо ми з сестрою були в городі, то він просив, ми там кажемо, може тобі ще щось це. Він просив футболки з королем Шутом, це його була ця. Сестра навіть два рази його на концерт возила до короля Шута. І гель для волос. Він оце ж ставив, я не знаю, де він в селі знаходив парикмахера, щоб його так стригли. Ну, ці ж гелі для волос, не треба мені там кіндерів, там конфет, шоколад, нічого, гелі для волос. То сестра передавала йому гелі для волос.
Михайло був дуже-дуже правильним. І його правильність була наскільки вона була аж занудною. Якщо вам вже Надія розповідала про книги, про фільми, про все. Також було і в житті. Люба тема, яка піднімалась Михайлом, вона в нього була. Тобто він не міг щось сказати в двох словах, йому потрібно було свою думку донести і пояснити. Він хотів кожну тему детально, детально її розкласти. В тому, чому він розумівся, донести свою думку, висловити словами не просто там «не хочу» або «не буду», або «чому я це хочу». Він це повинен розповісти. Чому? От він каже, я купив книгу. Купив книгу, тому що мені подобається автор, мені подобаються його життєві принципи, мені подобається стиль його написання та ту думку, яку він хоче донести до читача, розумієте? <laughs> Тобто не просто мені книжка нравиться, вона легко читається. А особливо це не просто прочитати книгу, яка тобі, а ще й знати про цього автора і він буде читати цю книгу тільки тоді, коли йому сподобається сам автор.
Любив читати. Поки не було коштів купляти, була бібліотека, а потім він подорослішав, почав заробляти, то купляв книги, бо говорив, що в електронному виді воно не то. Треба чувствувати запах листків.
В електронному виді це не то він любив читати. Навіть як він вже подорослішав був на передовій, він не багато фотографій, ну, у нас в родині багато фотографій, що навіть в бліндажі він сидить і читає книгу.
Він дуже багато тратив свого часу на саморозвиток. Він, розумієте, в нього була наскільки велика сила волі, от він встав вранці, подивився в зеркало, такий: я поправився. З сьогоднішнього дня я не їм солодке, я займаюся, там бігаю, качаюся, він купив собі тренажери, я буду худати і хочу. І він, як сказав, так і зробив. А не в мене, я поправилась на 20 кілограм, така, з завтрашнього дня я не їм, ну, ще після завтрашнього і так далі, розумієте, дуже велика сила волі. Він хотів розібратись в натовських стандартах ведення бою. Те, що він знаходив в інтернеті, те, що давалось. Розумієте, він знайшов кучу книг, він малював, він читав, також як в англійській мові. Тобто ми наймаємо репетиторів, що то, розумієте, він багато чого навчився. От він захотів розібратись в комп'ютерній техніці. Він прочитав кучу літератури, він подивився кучу відеороликів. Він був дуже цілеспрямованим і дуже, дуже таким, якщо він хотів добратись до якоїсь суті, він її розбирав просто по молекулам.
І я рано почав готувати. Він, коли вже в мене була сім'я, або от він як приходив в відпустку в Черкаси цей, дзвонить мені, наприклад, я приїду, мене відпустили на 7, на 10 діб, я приїду в 11 вечора. Ти б не могла там зготовити курицю гриль там, чи ще щось, ти так хорошо готовиш, і прийдеш з роботи, така, і все одно готуєш, готуєш. Щас би вернуть, кожен день би готувала.
Михайло був безперервно 7 років на передовій, він був во всіх гарячих точках в країні. Михайло, коли приїхав на реабілітацію, вже розповідав страшні речі. Він показував фото, є його телефон, але він зараз він заблокований, він сівший, ми його не трогаємо. Я також скинула фото з телефону. Це коли під Сєвєродонецьком була велика свиноферма, елітна свиноферма. І коли її розбомбили, свині просто більше 2000 голів, свині просто порозбігалися. Свині, які кормили постійно були на кормі, вони порозбігали, це була нейтральна зона між ворогами і нашими. Це коли поле, на яке ти не можеш зайти, лежить повністю у двохсотих, тобто двохсотих, трьохсотих людей. Свині, які хочуть їсти, плюс навколишні села, люди, які покидали домашніх тварин. Собаки бігають за свиньми, свині кричать, свині їдять людей.
І дуже була історія, після якої я думала, Міша з'їде з глузду і буде ненавидіти свиней або собак. Це коли його побратим був поруч з ним в 2 метрах від нього, і він отримав поранення в пахову частину, пахову область. У нього вивелись наружу кишки, і підійшла свиня, і людина ще була жива. Вона хрипіла. І підійшла свиня і почала їсти йому обличчя живій людині. І це дуже вразило Михайла на той час. Він лежав поруч, він не міг даже, він каже, не було ні палиці, голову підняти він не міг. Так було практично 2 доби. І та свиня за 2 доби практично з'їла. Вона почала з обличчя хрумати живу людину, його побратима, той, якого знаєш.
Бо в нього залишились ще син мене взяв, мене син також навчається, буде офіцер лейтенантом через 2 роки. В нього залишились блокноти, в нього залишились, він навіть замальовки робив, нові автомати якісь там. Я в блокноті листала, я оцю дуже далеко. Знаєте, то як в біології людину розрізає, то чорточки, це в нього все, як, що, як іти в атаку, чи як там правильно по-українськи, вибачте. В нього дуже багато записів було. Ну, іменно від руки, не в електронному виді, ще щось там, блокноти. Зателефонувала я саме була в лісі. Десь 2:10, 14:10 чи 14:06, щось таке. Ну, я, звісно, в шокі. Це зразу як добиратись. Дорога нелегка, троє суток добиратись. 57-60 годин я вже засікала, як ми добираємося. І я прийшла додому, і перевізники, ми так як більше до Северної Карелії, до Росії, Фінляндії, щоб мені добратися додому, мені треба 5 країн проїхати. І всю Фінляндію. І туди перевізники дуже мало їздять. І оцей перевізник, яким ми їздили або передавали додому вкусняшки з подругою, то я йому зателефонувала, він каже: вибачте, в нас нема місць. Каже, ви можете ще когось посовітувати? В ту сторону ніхто не їде. Потім він мені сам перетелефонував і сказав, я пояснила ще ситуацію, що в мене брат 200-й, всі знають, яка ситуація була в Україні.
Ну, розплакалась, сказала, яка ситуація. І він мені зателефонував і сказав, що одна жінка відмовилася. Я навіть от цього шоку, що брат загинув, не взяла її номер телефону, щоб подякувати. Яка жінка <laughs> відмовилася, і на другий день в 6 утра я вже виїхала на Україну.
Про смерть Михайла мені зателефонували і сказали, що Михайло 200. Тобто я це вже розуміла. І плюс в мене немає, я вже дала волю своїм емоціям і так далі, коли Михайлу було 40 днів. Я розуміла, що мамі говорити про це не потрібно. Я знаю порядок дій. Тобто це зібрати документи, з'їздити в військкомат, організувати похорона, тобто вибрати, знаєте, вибрати ту ж саму, зв'язати з військовою частиною, коли привезуть тіло. Мама, вона така живчик, у нас 5 дітей, вона постійно була, двигалась, якось шевелилася, якось це. Вона впала також в якийсь відчай. Я дуже пам'ятаю, моя мама дуже боїться грози ще з дитинства. Коли на вулиці гроза, вона її дуже боїться. Я пам'ятаю, був такий випадок, ми були в мами в селі, і була дуже гроза, я ввечері вийшла на вулицю покурити. Виходжу, вона сидить 2 часа ночі в темноті з Михайло портретом, плаче, каже, що він її врятував від грози. І вона плакала мені, я її в цей час даже не трогала, даже не розмовляла з нею. Знаєте, коли зараз розмовляєш з людиною якоюсь і кажеш, що тебе загинув брат і дуже близька тобі людина, і питають, коли це було, ти кажеш 2 роки назад, і всі, ну це ж 2 роки пройшло. Але воно, скажу, що те, що є така фраза, що час лікує, він приглушує біль, але він не лікує. Це вже з власного досвіду, я скажу, він не лікує. Боляче кожного разу. Михайло, в нього повністю портретна схожість. Він так схожий, ну, повністю, тобто ти підходиш, а це жива людина, просто залита воском. Передалось все. Він обличчя робив 2 місяці. Тільки з обличчям грався. Якщо ще тіло стандарт, да, то обличчя він грався все. Він зробив його моложе, але нам не підійшло. Ми хотіли, щоб був друге підборіддя, як у Михайла, там, ніс з горбинкою, щоб були його З віком якісь ямки, якісь ці, все, він зробив все. Це буде пам'ять, це буде пам'ять Михайла. Наша пам'ять – це наші діти. Михайла – це буде пам'ятник. У мене більше можливостей організаційних, щоб запам'ятали Михайла там в камені, в інтерв'ю, в якихось зйомках. Сестра зробила те, що вона могла зробити. Вона назвала сина Михайлом. Ми не то, що були шоковані, я їй також дуже вдячна. Я б не знаю, я б назвала сина свого Михайла, у мене Марк. Але суть в тому, що вона це зробила, і в нас є продовження в імені в нашій родині. У нас є Михайло молодший. Щонеділі, не я, так мій брат, так мати. Щонеділі. Кожного дня не було такого дня, щоб, знаходячись в селі, бо буває так, що ми приїжджаємо туди на неділю. У нас там також є свій будинок, з чоловіком у нас будинок. Якщо я приїжджаю туди на неділю, ну, знаходжусь неділю, то кожного дня я їжджу до брата. Кожного дня. У нас у кожного в машині є, Міша курив кемел жовтий, у нас у кожного є його сигарети, це ми називаємо Мішкині сигарети. Ми приїжджаємо і кладемо Міші його сигарети, поки вона димить, ми з ним розповідаємо, розказуємо йому, що відбувається в нашій родині, загалом в світі. Кожного разу розмовляємо, і це мені не соромно. Мені, ще раз скажу, смерть Михайла змінила нас всіх, дуже сильно змінила. Те, що раніше мені здавалося, як ото приходиш, якась бабуся сидить там з пам'ятником, розмовляє, то есть мені здавалося якимось диким і так далі. А зараз прийти до Михайла, сказати: Мішка, привіт, сісти і там сказати, ти знаєш, от така от ситуація в житті, а ти знаєш, що зробила Женя, а ти знаєш, що там зробив Вася, а от мама таке-то, таке-то робить, а от ми хочемо такі-то. І це, ви знаєте, наскільки, як я з вами розмовляю, це наскільки якось не здається чимось, якимось неправильним, як до живого приїхав кожного дня. Ще не було такого, що ми їхали з села, не заїхали попрощатись з Михайлом. Кожного разу. Так як він багато дуже читав і багато дуже дивився. І йому подобалося, що людина розуміє там тонкий юмор, чорний юмор із того, що він бачив. І, от, наприклад, він каже якусь фразу, і я його підтримаю цією фразою або далі продовжую, значить, я розумію, скуда він її сказав, звідкиля він її взяв. Його радувало те, і що його підтримали, коли він розуміє, що його розуміють.